28 грудня, 24 рік. З'їжджаю в Кременець. Туман такий, що молоко. Ну це ще тут по міській дорозі, бачите, зовсім не видно. Зараз з цього місця гарно було б видно Бону. Нічого не видно. То ще тут меншечко туману, а туди наверху, як на Шумськ, то буквально метрів 20 і далі нічого не видно. Тут в долині трошки менше туману. Зранку була ожеледиця дуже, дуже було слизько. Так, якесь таке, як то мокрий сніг і морозець, зразу замерзало, обмерзало все. А вже зараз вже година десь третя дня. Трошки відпустило. Стежки посипали комунальщики. Бачите, люди спокійно йдуть по тротуарі. О. Хто давно проїжджав Кременець, от вам невеличка екскурсія. О, бігборда поставили нового. Це так на тому повороті часто народ злітає. А то ще й бігборда вгатили. Проїдуся трошки в центр. О, до речі, сусід продав господарство це з магазином. Продавав, було оголошення виставлене. Вже якось на днях заходжу, каже, продав. Фортеця магазин вже закритий кілька місяців, може і навіть більше. Цей лідер щось я теж не бачу, щоб був відкритий, вікна, двері. Барбона вже не Барбона, а щось там Ірини чи у Ірини, не пам'ятаю. Це місце стало таким, раніше не було, розширився центр міста, я би сказав так. Ну, найцікавіший магазин для мужиків Дніпро М. З них взяток за рекламу. Скидка мусить бути. Костел Кременецький.
Колишній готель «Київ». Вже зараз навіть не знаю, вже і готеля там нема, звісно, давно. Собор. О, до речі, найсмачніше і найдешевше морозиво, але тільки в сезон в цьому ларку. Так. Центр міста, площа. Так, я хотів взагалі припаркуватися коло площі, але завдяки тому, що вам знімаю. О, бабло везуть. Приватбанківське. Різдвяний виторг. <laughs> Так, десь я тут парканусь. І ті бабло везуть. Йо-моє, то що тут таке робиться? Да, точно. Збирають грошики. Міська рада Кременецька. Я тут припаркуюсь. Не повинен комусь заважати. А вон адміністрація Кременецька. А вон універмаг. Ще з совєтських часів. Там вдалині пошта зліва. Ну все, бувайте, йду я. Йду я в магазинчик, зайду в Вест. Може, дуйчика куплю, щоб в контейнері поставити, щоб гайки було тепліше крутити, а то старий, мерзну. Хорошої грілки нема на ніч. От таке во, коротше. От. Бувайте здорові, всього вам хорошого. Надіюсь, комусь приємно було подивитися, проїхатись разом зі мною по Кременцю. Ну, поки далі не їду, бо далі мені не треба. Бувайте здорові, веселих свят, всього хорошого.